Чи задумувалися ви, що ваш фінансовий успіх і гармонійні стосунки з партнером залежать не лише від особистих зусиль, а й від сили вашого роду? Родові програми мають великий вплив на наш добробут і любовну сферу. Якщо гроші не тримаються в руках, їх постійно не вистачає, попри важку і наполегливу працю, або ж у вашому житті немає щасливих стосунків, це тривожні сигнали. Ймовірно, діють негативні родові сценарії, які блокують фінансовий потік і заважають щастю. Але ситуацію можна і потрібно виправляти. Ви маєте силу змінити не лише власне життя, а й майбутнє своїх нащадків. Щоб рід почав підтримувати вас, щоб відкрити шляхи до достатку і щасливих стосунків, звертайтесь до мене, і я допоможу вам очистити рід. Посилання на обряд чистки роду, як його робить, є в описі під цим відео і також в коментарях. Після такої роботи рід почне наповнювати вас енергією, і ваш фінансовий рівень зросте в рази, а у ваше життя прийдуть найкращі для вас стосунки. Хто має здібності, очистіть свій рід самі. Тільки обов'язково робіть діагностику, чи кожен предок упокоєний після чистки, чи не взяли ви на себе негатив. В кінці обов'язково проведіть ритуал на закриття роботи, ті, які ви знаєте, або запишіться до мене на консультацію, я допоможу закрити ваш рід від негативного магічного втручання. А для тих, хто не практикує, я роблю чистку разом з вами, слідкую, щоб ви не взяли на себе негатив від чистки, в разі необхідності вчасно знімаю з вас негатив. По завершенню закриваю роботу. Ціна чистки роду зі мною або з моєю сестрою коштує 1000 євро. І для тих, хто бажає очистити свій рід, але не хоче приймати в цьому участь, я можу зробити чистку вашого роду повністю за вас, навіть сама намалюю схему вашого роду, але це буде коштувати 50 тисяч євро. Після такої роботи рід почне захищати вас, наповнювати вас, в ваше життя прийдуть ідеальні стосунки і відкриються можливості, здібності, негативні сценарії, що передаються з покоління в покоління і блокують ваш фінансовий розвиток, зникнуть.
Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.